Три питання. Одна правильна відповідь на кожне із них. Ну, своя в плані, не спільна. Е, робимо.
Правила треба пояснити.
Е, так.
Правила, ну Денис вже, на жаль, вибув.
Е, а у нас. А Олександр брав участь у нас до цього?
Так.
Е, так, пару разів брав участь.
Е, о, а хтось уже Ігор, дякую, що скинув, бачу,
Бола-бола.
То я
що. Е, дивись, Ігор скинув в чат мій е, нік в Телеграмі. В тебе зараз п'ятнадцять балів, як і у всіх. Кожне питання ти ставиш ставку, і ти на неї граєш. Тобто не один буде вартість питання, а, а те, що ти поставиш. Е, на відповідь буде, ну, хвилина, ну там хай. Питання легкі, як на мене, я це кожен раз кажу, хоча мені кажуть незворотнє. А, як на мене, дуже легкі, я намагався їх спростити максимально, а, тому даю шістдесят секунд на роздуми і на відповідь. Е, Ну, плюс-мінус трішки з урахунок, з урахуванням читання. А, зрозуміло?
Угу.
Так.
Все, тоді, е, ну, давайте починаємо. Я пропоную комусь...
Ставки.
Давайте, давайте по порядку йдемо.
Ну, Ден- Денис хай бере, ну, на жаль, мінус вісім.
Йдемо по порядку е- і ставимо ставки на перше питання. Ой, боже, полетіло. Так, мені потрібно раз, два, три, чотири, п'ять.
десять.
Боже, де, чого ви всі? Два, чотири, шість, вісім, дев'ять бачу поки. Так, від кого бачу? А, ну, напевно, від Олександра і не бачу, да? А, ні, бачу. Бачу від е, Олександра, Жені, е, Олексія, Едуарда, Олени, Кирила, Людмили, Ігоря, Даші, Павла. Кого не назвав?
Едуард.
Ні, на постав.
Ні?
Едуарда Коза.
Мене назвали.
А.
Так, ну давай, Олексій.
Та просто по порядку йти і все.
Олександр є. Євген є. Так, Олексій є. Павло є. Едуард є. Кирил є. Даша є. Євген є. Олена є. Ігор є. Олександр є. Людмила є. Це я, мабуть, щось рагуль. А, ну, ладно.
Ну, а с- чекай, ну скільки ставок прийшло тобі?
А, так.
дев'ять чи десять?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять, десять, дев'ять вже.
Він всіх назвав, наче всі.
То я вибачаюсь.
Ну, десять. Дмитро, Дмитро немає, Денис немає на що грати.
Хвороба.
Так, так дев'ять чи десять?
Хвороба де? десять, десять, дев'ять чи десять, не знаю. Е, так, е,
Ну,
Все правильно?
починаємо з першого питання. Зараз я відкриваю секундомір, секундочку.
Три, два, один. Поїхали.
А.
Є бой.
Тихо, тихо, тихо. Не заважаємо, не допомагаємо, не заважаємо. Написали і забули. Пройшло тридцять секунд. Так, Олена, підкоригуйся. Таке питання. Не, не, некоректна відповідь. Так, п'ять секунд залишилось. три, два, один.
Щас, секунду, секунду, дай. Ай, блін, мене телеграм заглючив.
Давайте, за- заходьте в Телеграм, перевіряю те, що прийшло. Так, е, починаємо. Е, починаємо зверху. Олексій без відповіді поставив дев'ять. Олексій, скільки це?
вісімнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять. Е, Женя двадцять поставив без неправильна відповідь п'ятдесят п'ять. Е, Людмила поставила десять. Відповідь неповна, не можу зарахувати. одинадцять. Ти першу частину питання взяла. Е, так, Олена п'ятнадцять поставила і відповіла правильно, тому що фактично це чарзілля, лікарем являється хто? Івасюк, а аналогом кох-, е, любовного зілля є червона рута. Е, рододендру, рододендрон червоний, він, здається, так називається. сімдесят, тому що в сімдесятому році написана пісня. Так, додайте мені п'ятнадцять сюди, шістдесят, сімдесят чотири, правильно?
Угу.
Що найприкольніше, ти зараз зорієнтував на назву, я згадав, що в мене тупо було це питання, що ро- про рододендрон, як його називають інакше.
Так, Олександр поставив п'ять, правильно, двадцять.
Мене під- підштовхнуло тільки слово роздобути.
Ігор, правильно,
Все. І квітка.
Буковина мене.
сто двадцять два.
Да, і Буковина.
Так, а що треба було написати?
Е,
Не зрозуміло.
Червона рута.
Червона рута.
А, блін.
На, на пробел нажми і все, типу, все.
двадцять чотири, Павло, правильно, шістдесят вісім. Едуард, правильно. О боже, тридцять, сорок три, да?
Кирил без відповіді.
Оно, о, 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 Олинта.
Даша також без відповіді.
Олин. Ні.
Ні, Даша трошки не так.
Не той Олин, Даша, не той.
Да.
Да, це правильна відповідь «Червона рута», яку виконували Івасюк, е, Яремчук і Зінкевич, да? Зінкевич чи хто там.
Мгм.
Е, Написана вона Івасюком, він по фаху лікар, е, тому підсказочки були амортензії, це кохань, е, зілля кохання з Гаррі Поттера, здається, а, ну і лікар з Буковини. Так, приймаю на друге питання, чекаю ваші ставочки. Повинно бути вже дев'ять, правильно?
Повинно.
Їх лишилося дев'ять.
Раз, два. Бачу вісім, дев'ять бачу. А, так, до...
Ігор, не туди.
О.
Тобто не туди.
<laughs>
А, <laughs>
Це було вже!
А,
Ти диви, як він обережно грає.
що в чат?
<laughs>
А, в чат скинув. Ну, що, я,
Ху-ху.
Це було вже.
я, я і там прийняв би. Я побачив, що від нього повідомлення, думаю, ладно.
ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Спалився. Так, е, готові?
Я б і відповідь туди зараз би написав, бо ти не сказала.
Три, два, один, поїхали.
Що?
Це точно легко?
А.
Подожди, ну гу- це гурт треба назвати?
Сергій сказав, що це легко.
Треба
Ні, гурт це було
Ні.
назвати унікальність його в кінці.
просто дуже.
В чому була двома прикметниками
Єбать.
антонімічними.
Е, Прикметник це який?
Так.
Ага.
Да, да.
Так, стоп.
тридцять секунд пройшло. Давайте півтори хвилини дам.
Я я не розумію, що треба назвати.
Типу, е, чорний, білий. Два прикмети.
Та я, ну, я зрозуміла, а що треба цими словами назвати?
В Київці відбувся унікальний концерт.
Чому унікальність цього кон...
Він унікальний, його унікальність можна сформулювати е, двома прикметниками, замінити. Вони антонімічні. В чому їх антонімічність? Ну, і які вони?
Ну, що за гурт, ясно.
Ну, це
Та я откуда знаю.
Давайте скажу, що це гурт Металіка.
Так, так,
І,
Металіка, ну, це
так.
во- і вони заріклися, що більше в Україні не будуть
зрозуміли.
Да, бо було все пусто, при
виступати.
От і думайте про антонімічність, в чому суть тоді.
нікого можна було.
А, блін.
Так, залишилось п'ятнадцять секунд.
Анемічність.
Блін, ну.
Хз? Ладно.
Хз?
Ну я о, хіба от так, ну.
Я
Антонімічність — це два слова, да?
Протилежне.
Які протилежні?
Та я знаю, е, саме, блін. Два слова, да, повинно відповідь бути?
Так, три, два, да, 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 один, стоп.
А, бляха, можна я.
Не можна.
Бля,
Не можна.
Все, уже все, Ігор.
до мене, нервно дійшло.
Уже не можна.
А може і не дійшло, ладно.
Так, е, Олександр ставив десять е, без відповіді. Олександра десять. Е, Павло, повній порожній, не повній, не порожній.
А можна перед тим, як ти назвеш відповідь, я просто так по фану. Ну ладно, я тобі по фану зараз напишу.
Конечно, можна.
Чисто.
Та я ж її озвучу. Так, Павло залишається десять. Е, Даша тридцять два, не повний пустий.
Мгм. Мгм.
Ні, Ігор, неправильно.
М.
Не те? А, ну ладно.
Ні. Так.
Я думав, ладно.
Е, тридцять чотири ставила Олена і відповіла правильно. сто вісім.
О!
У-ху! Круто.
Е, Євген поставив п'ятнадцять, неправильно. сорок. Е, дев'ять. Е, Олексій без неправильно. Е, Людмила десять неправильно. Без відповіді, вірніше. Е, масштабний та камерний неправильно, Едуард.
Ну, то есть, типа, що мало людей прийшло.
Так, Павло.
Ну ладно.
Я, зараз, секунду. Ігор. Повний пустий також неправильно. Так, двадцять вісім, да? Де ти у мене, Ігор?
Мгм.
Боже, тепер відміняй.
дев'яносто два.
дев'яносто.
дев'яносто два.
<laughs>
дев'яносто.
А, ні, прав ні,
Ні, дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
чотири. Мгм.
Два знаки.
Так, всім відняв.
Так.
А правильно, ви ж самі сказали, що Металіка заріклася сюди не приїжджати. Значить, концерт був яким?
Перший і останній, да? Мгм.
А.
Да.
А, блядь.
Перший і останній.
<chuckles>
Ну, це числівники, а не прикметники, почнемо з того.
О.
Я заганяв джі пі ті, питав в нього, він сказав, що це прикля... Антон... Ан...
Сергій, а, а дивіться, я там трошки потім виправила на перший прощальний.
Да.
Бо мені щось здалося, що перший і останній не дуже гарно.
Ну, я... Ні, ні, ні. Перший і останній, тому що вони заріклись сюди не... Ну як?
А.
Це зарікся конкретно Хеміт. Е, Ульрік сказав, що...
Ні, я до того, що я виправила на перший прощальний.
Да, да, да. Я, я зарахував на перший і останній.
Ну, дивіться як.
А я спочатку думав взагалі про концерт Prodigy, бо він, здається, десь теж плюс-мінус в ці роки був.
А, да.
Ні, ну там було Sad but True, там було зрозуміло, що це "Металіка", так.
Ні, тут же ж у вас, у вас дається якраз причини, по яким описується, чому саме він став мало, е, ну, типу, чому мало
Ні, це да.
Ну да.
людей прийшли, тому що Кличко боровся, було багато, все Київ весь завішаний рекламою виборів, е, давала концерт Арія, люди не захотіли піти на платний концерт, е, замість безкоштовного, а соцмереж не було розповсюджено, і що ем ем а мало хто, ті, хто навіть бачили вивіски, не вірили, що Металіка може приїхати в Київ. І тому не пішли, а їх це сильно обурило. Це, це у них з офіційного сайту їхнє фото, ну, такий собі для Металіки концерт. Це фактично з Києва їхній концерт, фото. Окей, чекаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ставок.
Блін.
Кінематографічне питання.
Це і лякає.
Хм.
І не текстове, Ігор.
Ладно.
Я тебе ще полякаю.
Так, що бачу? Бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бачу. Прислав, значить вісім. Все.
Ні, с- а, ой, да.
Готові? Три, два, один. Поїхали.
А, типа в якому кі... фільмі, виходить, так? Ну, типа, питання.
Так.
Ага.
Це вже підказка, ну хай буде. Да, фактично, в якому фільмі.
М, Ютуб. Мі.
Так, залишилось десять секунд.
Зараз.
десять,
Зараз, як воно правильно пишеться?
Подвоєння.
п'ять.
Ні, ну, коротше.
Все, час, стоп. А, так, тепер е, без е, об'явлення відповіді.
Ну, то ти вже закри- закривай екран.
Е, я просто кажу правиль-, я кажу правильно, не правильно. Давайте з кінця просто почнемо. Так, найменше у нас зараз у Людмили. Людмила відповіла правильно, вона подвоюється. Далі. У нас у кого далі йде? Едуард. Едуарда три. М, Едуард без відповіді ставив два, залишається один. Далі у нас хто йде?
Павло.
Е, Олексій.
А, ні, Олексій.
Олексій ставив дев'ять, правильно відповів, подвоївся. Далі в нас Павло.
Ну, типа, вогняні колісниці.
Павло ставив дев'ять. Ні, ні, відповів неправильно. Е, так, далі хто у нас йде? Євген, правильно? А, ні, Олександр. Олександр мені не прислав, да? А, ні, прислав, вибачте, прислав, прислав, ти ставив.
Ні, наче прислав.
Так, а тут що, дев'ять чи десять? А, то на попереднє дев'ять, все поняв. Е, д-, е, так, так, то есть дев'ятнадцять, правильно?
Ага.
Є, правильно відповів. Е, далі у нас хто йде? сорок, Євген ставив десять без відповіді.
Без відповіді.
І головна інтрига.
Е, так, Ігор.
Ставив. Ой-ой-ой-ой. Е, Ігор відповів правильно. Це сто вісімдесят чотири.
Олин, Ігор, та
І
Має, ну що.
come on! Я не вірю.
правильна відповідь. Це, як вже багато хто здогадався, місія неможлива. Щоб ви розуміли, оцей мотив, да, в мотив, який йде фільм скрізь, скрізь всю серію зашито, прям, ну, якщо перекласти, то воно і дає прям це ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А, Mission Impossible, ёб твою.
Це і є ем ай, що фактично Mission Impossible. Отакий був геніальний Лало Шифрін. А, тому вітаємо Ігоря на фінальному ривочку.
Дякую, дякую, дякую.
Мгм.
Вирвався. Так, фото будеш робити, Ігор, чи що?
Да, зараз зроблю. Все зробив.
Все, тоді я зупиняю. Усім дякую, сподіваюсь, вийшло непогано.
Так, дякуємо
Тобі дякую.
Гарно.
ведучому.
Добре.
Так, дякуємо.
Дякуємо.
Так і вам
А
Нас...
дякую.
На, наступного тижня швиденько оголошу буде квіз, ну, текстовий, звичайний, там буде, не буде загальної теми, але кожна рубрика називатиметься якимось відомим мемом. Там штани за сорок гривень, остановітесь. Питання не будуть підв'язані під ці меми, але якось будуть з ними е, торкатися. Тобто штани за сорок гривень, це може питання бути і про штани, і про сорок гривень, і просто про гроші, і про якісь товари, які довговічні. Тобто десь якимось чином підв'язано під кожен мем питання.
Короче, мем-мемний квіз.
Ну, не зовсім мемний квіз, подумаю ще над назвою, але десь отакого плану буде.
Ну, на, на, напишеш. Окей.
Псевдомемний квіз.
Ну, типу, <laughs> майже.
Ну, напишеш, як ти хочеш назвати.
Мгм.
Окей.
Так, е, за скільки будемо тоді починати?
Значить, ми о дев'ятій починаємо?
Та може і
Давай.
Да
раніше, чи о дев'ятій.
Ні, я
Так,
давайте, да давайте хоч
просто
я, я написав через п'ятнадцять хвилин достатньо буде всім відпочити.
за, п'ят- за п'ятнадцять вже. Та,
Давайте, двадцята сорок п'ять.
Мені ок.
двадцять сорок п'ять давай зустрінемось та й все.
Ой, двадцять сорок п'ять, так.
А можна дев'яту все ж? Ну, як,
Ну, якщо треба, то...
Ну, мені, в принципі, і так, і так.
ну,
Ну, кажіть.
Я за любий кіпіш.
Ну, давайте дев'яту. Мені, мені все одно.
ну, якщо можна, то було б буду
Ну,
Діма, ти там
дуже вдячний.
я, я думаю, я думаю, ніхто не проти.
написав двадцять один сорок п'ять.
Я просто собаку вигуляю, а до
Думаю, да, да, я вже виправив.
Ну так, да, з собакою треба вийти,
дев'ятої повернусь.
А.
там, щоб вночі не
Добре, давайте.
Давайте, давай, давайте в дев'ять.
йти потім.
Окей.
Добре,
Дякую.
Добре.
Давайте дев'яту.
тоді дев'ята.
Все, всім дякую.
Все, всім гарного вечора.
Гарного.